Колись давно я відкрила рубрику на своєму на цьому каналі і назвала її «Вийди і зайди нормально». Присвячена вона книжкам з двох літератур шкільної програми, які я перечитувала, точніше, мала перечитувала, встигла перечитати тільки дві, зняти відео встигла тільки про одну. Ну, окей, чисто по секрету вам скажу. Я зняла відео про книгу Марка Вовчка, але воно настільки було жахливе, що воно нікуди не пішло. І я його збиралася перезняти, а потім сталося зовсім інше життя. Коротше, я повертаюся до цієї ідеї, я перевідкриваю, перерозрізаю стрічечку відкриття цієї рубрики і почну, де лишила, з інститутки Марка Вовчка. Буду читати з цієї книжечки «Комори», читатиму тільки інститутку і, можливо, іще читатиму Домонтовича новелізовану біографію, недописану, здається, але вже що є, ем, «Мовчуще божество». В процесі підготовки до того відео, яке так нікуди не вийшло, переважно наштовхувалося на Віру Агеєву, вона про це багато говорила. Тож, я перечитаю інститутку, прочитаю «Мовчуще божество». План такий, щоб робити це в форматі влогу, тож триматиму вас в курсі. Що я пам'ятаю з того, як я читала цю інститутку минулого разу, що, скоріше за все, я її не читала в школі. От, от ну, майже напевно, що не читала. Для початку мені йшло чомусь досить важко, з огляду на те, що Марко Вовчок взагалі-то українська для неї була не рідна, але написано от десь так само, як мені важко е, читати, не знаю, там, цього самого Франка, Захар Беркут. Да, мені було важкувато, тому що ти в голові читаєш, там трошечки інші слова, трошечки інші наголоси просяться, трошки інший ритм, ніж те, як я звикла. Тож, да, от чисто мовленнєво для мене було на початку важкувато, потім я втягнулася. Це перше, що я пам'ятаю враження. Друге, Віра Агеєва робила дуже великий акцент на тому, що в школі вивчають інститутку як соціальну драму, а варто її вивчати, вивчати як феміністичний текст. От я перечитаю з цією думкою, тому що загалом зараз у мене є певні, певні ідеї з цього приводу. Я не, не, не певна, що я на сто відсотків згодна з пані Агеєвою, але це однозначно мала б бути цікава дискусія, якби у нас на уроках в школі проводилися цікаві дискусії в кожній школі на уроці літератури, якби у них був на це час, на таку розкіш, як просто сісти і потрендіть про фемінізм на уроці, було б дуже-дуже круто. Тож, да, я планую потрендіть, але спочатку перечитаю. Отакі справи.
Ну, малесенька. Отже, «Інститутка» Марка Вовчка. Випадково перечитавши «Інститутку», я ще прочитала аж цілу книжку Домонтовича «Романи Куліша і мовчуще божество». В романах Куліша є окремий розділ про Марка Вовчка, там багато, «Мовчуще божество» там досить мало. Але загалом я собі про авторку враження склала. Не думаю, що мені є сенс щось розказувати з цього приводу окремо. Я прикріплю відео на шалених авторок, там у них навіть два відео, одне про інститутку, одне про Марка Вовчка, дуже цікаво. Якщо раптом не, не дивилися, сходіть і гляньте. Цікава постать, цікаві відоси, цікава розмова, рекомендую. Загалом я зазвичай не цікавлюся постаті, постатями авторів, тому що мені б хотілося спочатку бачити, як працює сама історія для мене. Але це більше стосується сучасних робіт, сучасної літератури. А от якщо мова про класику, то як мінімум для того, щоб зануритися трошечки в ту добу, про яку мова, мені дуже допомогло спочатку поцікавитися, власне, життям самої авторки. Твір вийшов у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, хоча Вікіпедія дає шістдесят друге, але, можливо, це е, після якоїсь редакції, е, то «Інститутка» вийшла в п'ятдесят дев'ятому, наскільки я розумію, присвячена вона Тарасу Шевченку. Що теж кльово, Тарас Шевченко Марка Вовчка дуже цінував і вважав її своєю преємницею. Типу як от він веде українську літературу, Марко Вовчок гідна продовжувати його справу. Це ж цікавий момент на ті часи, тому що Марко Вовчок, маючи чоловічий псевдонім, все ж таки чоловіком не була. І це те, що цікаво в інституції так само, тому що від чоловіків це не те, що вони геть нічого не, не, не вирішують, але вони не постають сильнішими за жінок, як зазвичай буває. Вони проявляють ініціативу, тому що від них це очікується. При тому, що у нас ніби як патріархат був, да? Але е, до жінки ставилися все-таки не з позиції, що вона от не людина, вона не має права володіти нічим, не має права думки. В інституції жінки частіше, напевно, навіть і справляють враження тих, які проявляють справжню силу характеру. Для такого малесенького твору персонажів дуже дофіга. Чому це відчувається? Тому що навіть другорядні персонажі все одно настільки об'ємні і настільки з власними якимись характерами, що ти їх запам'ятовуєш. От спочатку мова про Устину, імені якої ведеться оповідь від першої особи, особи, вона нам розказує про свою долю, і, долю і про панянку, і потім про шлюб цієї панянки. І от поруч з Устиною є ще інші дівчата, з якими вони разом кріпацтвували. І от вони не особливо запам'ятовуються, я навіть не певна, що у них, у них окремі імена є, ми просто знаємо, що їх більше, ніж дві. Ну і їхня пані. Потім з'являється панянка, потім з'являється купа безіменних ухажорів цієї панянки. А коли Паняночка, ця інститутка, одружується з полковим лікарем, вони приїжджають на хутір, на хутір. Там до цього всього ще дуже багато драми, яка дуже лаконічно, дуже емоційно подана і теж будує такий дуже густий об'ємний сеттинг. То вони приїжджають на хутір, і там вже цих персонажів з іменами і з особистостями досить багато на, я не знаю, скільки там, сорок чи шістдесят сторінок твору. Є Катря з малою дитиною, з чоловіком Назаром, є Прокоп, є, здається, Прокоп його звати, майбутній чоловік Устини, є оцей чоловік самої панянки, є бабуся, одна із найтаких бедес взагалі, найсильніших персонажів, напевно, в цьому творі. І навіть в якийсь момент був москаль зі своєю москальською ем, філософією. Що цікаво, це мені запам'яталося, що москаль сприймав оце щоденне побиття і знущання як щось нормальне, і жартував з цього, що для те ж вона і служба, типу, щоб тебе й били. І ти трошечки вивів е, на нерви, тому що оця відсутність самоповаги, якоїсь гордості, що тобі, тобі що реально норм, що тебе б'ють, от вона теж дуже показова була. Звісно, що е, цей москаль не є якимось карикатурним персонажем, тому повністю з нього стібатися піввідео не вийде, але навіть він запам'ятався мені з цієї історії. Якщо почати з самого початку, то Устина е, нам буквально дві сторінки розказує, що ну так, вони кріпаки, але буває гірше. В інших помістях то взагалі кріпаків б'ють десять разів на день. Тоді панянка приїжджає і така «hold my beer». Тож, да, їх теж починають не лише бити, а по-всякому принижувати і перевантажувати. І поступово панянка починає е, бити уже ось тут, там, де вони не знали побиття практично, да, де на них могли там десь щось бурчать, щось могли насварити, але так, щоб їх щипали, штовхали, били там і по обличчю, і принижували, і, І, і гиркали. Дуже багато говориться про те, яка панянка гарна, але коли вона починає сваритися, то вона як ніби перетворюється взагалі на якогось монстра потворного, настільки вона вкладає всю душу в це кричання. Панянка має досить особливе, особливі такі характеристики потужні, тим, що от вона душу всю вкладає в кричання і вона душу всю вкладає в маніпуляції. Їй дуже подобається, щоб от наганяти навколо себе якогось такого диму, щоб здавалося, що вона, ну, є чимось, чим вона не є. Вражає з огляду на те, що це має бути, ну, ще підліток, мені здається, вісімнадцять років їй навряд чи є, з огляду на те, в якому віці в Інституті благородних дівиць київському тоді дівчата навчалися. Але да, вона всіх вражає красою, хазяйновитістю, обирає собі чоловіка і чомусь, чомусь, навіть з її такою практичною жилкою, вона не обирає собі серед тих, що статні багаті, вона чомусь обирає собі полкового лікаря. Причому вона робить цей вибір ще до того, як вона його побачила.
Такий собі виклик прийнято, тому що дівчата говорять, що от він такий гордий, що він просто приходить по ділу, там лікує і ні до кого навіть не озветься, ні до кого не заговорить, не те, що профліртує. І от вона на ньому зациклилася і захотіла з ним познайомитися, і при тому, що він навіть не приїхав, коли його запрошували, типу, на, на обід чи на вечерю, він просто не приїхав, сказав, мене часу нема, тут всяка фігню страдать. Вона прикидається хворою, і він таки приїжджає, і таки добивається вона того, щоб він в неї закохався. Дуже грає по нервах, наскільки переконливо навіть в сучасних е, умовах виглядають маніпуляції цієї панянки. Зараз, можливо, не так легко вже обдурити людей е, настільки в лоб, коли ти преш тим, що от як в цього було. В «Маленькому принці» його е, ружа, він казав, от якби вона побачила, що є ще інші троянди, такі самі гарні, то вона, напевно, на злоб і померла. То о, як та троянда принца, от десь так само себе поводить панянка, дуже маніпулятивно, дуже з викликом, дуже власно, авторитарно. І погрожує, що вона чи то захворіє, чи то помре, і всі за нею починають дуже сильно хвилюватися. Ти розумієш, що, ну, типу, не можна так, але такі люди всіх гендерів, вони існують і досі. Люди, на яких можна впливати, люди, які вміють шантажувати своїм емоційним станом, фізичним станом і впливати і досягати свого, навіть особливо не озвучуючи своїх бажання, просто виводячи людей на те, щоб їм догоджали. Це така актуальна хрень, яка загорнута в інституції в дуже живу, дуже народну мову, настільки живу, що іноді е, навіть важко її перетравити. Я взагалі-то виросла в селі, і іноді ти чуєш якусь таку фразу, яка ти навіть її не розумієш, тому що вона не характерна для, для твого оточення. Але ти дуже чітко зчитуєш, чи вона негативна, чи вона позитивна, і відчуваєш її силу і потужність, що вона як мінімум емоційна. І от такими реченнями написана вся інститутка. Тож, якщо перебувати в правильному настрої, то вона не може залишити байдужою як мінімум. І читати, в принципі, досить легко. Вікіпедія подає інститутку, здається, як першу соціальну повість в українській літературі. Семків з Агеєвою говорять про те, що Марко Вовчок заснувала напрям психологічної прози. Також вони говорять, що можна в інституції, інститутку викладати з позицій фемінізму. Не певна, наскільки саме з позиції фемінізму багато можна про це говорити. В цьому ключі, безумовно, говорити можна, але коли я вперше прочитала, у мене чомусь лишилось трошечки інше враження, ніж коли я перечитувала. Коли я згадувала, як я вперше читала, мені здавалося, що Устина сама приймала більше рішень, але ось я перечитала і виявилося, що ну ні, вона просто підлаштовувалася під, під умови. І, в принципі, непогано. Зрештою, я не можу не погоджуватися з думкою про те, що все-таки оповідь з позиції жіночого погляду, вона, звісно, справляє інший ефект. І той факт, що, будучи кріпачкою і не маючи насправді жодної влади навіть над власним життям, Устина все одно як ніби залишає відчуття от цього сильного характеру, цього стрижня, як прийнято говорити, і завершується історія як ніби хеппі-ендом. І вона одружилася, і вони потрапили в халепу тим, що вкотре панянка намагалася там когось побити, здається, намагалася побити бабусю. За неї заступилася Устина, панянка підняла руку на Устину, але оскільки вона вже там одружилася правдами-неправдами, то за неї заступився чоловік, інститутку схопив за руки, і це було його вже вироком, тому що прибіг чоловік панночки, і ми знаємо, що вона кончена істеричка, звісно, вона все це повернула, як все, вдавайте, віддавайте його в солдати. То його віддають солдати, і якось в, су-, в сум'ятті е, говорить її чоловік, щоб Устина поїхала з ним, ну, грубо кажучи, поки ніхто не бачить. Потім, звісно, сама панянка зробила винним чоловіка, сказала, що через тебе двох слуг втратили, але таким чином, через такий збіг обставин, Устина із своїм чоловіком потрапили у Київ, де він проходив службу, готувався, зрештою потрапив у похід, але якусь частину часу вони навіть змогли самі пожити і відносно щасливо у порівнянні з тим, що як раніше було, да, що їх ніхто не бив, так вони працювали, вони платили поденно за квартиру, але помешкання вони винаймали якоїсь не такої вже й поганої пані, то вони навіть пожили, як люди вважають трошечки. Да? І ось станом на кінець історії Устина говорить, що ось вже сім років, як пішов, пішов у похід її чоловік, Прокоп, здається, і вона сама собі дає раду. І що хай важко, хай їй сумно, що вона без нього, але вона щаслива, тому що принаймні над нею немає оцієї, немає панів. Дуже по-різному люди реагували на скасування кріпосного права. Оця бабуся, яка зразок просто сили і витривалості, вона зрештою вирішила лишитися в панському домі, ну, тому що, напевно, її віці вже не хотілося ніяких змін, і вона була ладна терпіти навіть панянку. У шалених авторках багато згадували про рівень освіти, про те, що от вона ж типу інститутка, і мені здається, що як мінімум не панночка, а інститутка було названо цей твір для того, щоб підкреслити, що мова піде про е, оцю тварюку, яка типу як освічена жінка, да, скільки вона ділов не робила, хоча історія розказана з позиції кріпачки, і що це типу як критика тодішньої освіти для жінок, тим паче, да?
Під Радянською імперією я цього поки читала, особливо не відчула, тому що фокус дійсно більше робиться на надмірній жорстокості, на жахливих умовах, на емоційності. Дуже багато такої психологічної ваги в кожній сцені, і навіть ота так якось побіжненько, коли згадується оцей полковий лікар, за якого панянка зрештою вийшла заміж, то як він намагається їй догодити постійно, вона йому нерви постійно робить, який він терплячий, це спасу нема. Говорять про нього і кріпаки, що от як кажуть, що хороший пан ніби не лає, але при цьому і не дбає, і десь такий він і є. Але навіть він зі своєю цією м'якостю в якийсь момент слабкості починає гірко плакати, і настільки, що навіть та бездушна панянка починає його заспокоювати. Тому що вона настільки його до ручки довела, що вже навіть його емоційний стан провалюється, просідає, він вже не знає, як їй догодити, все їй не так. Не знаю, скільки можна почерпнути з цього е, твору якихось тогочасних реалій, яких ми не знали, зрештою, дійсно вся школа просочена оцією літературою про кріпацтво і про панів, і всі ми знаємо, що було важко, що це практично як рабство, і всі мінуси ми насправді знаємо. Але книгу заради цього, це не історична якась довідка, її варто читати, ну хай, ну я не знаю всю книгу, але цей твір «Інститутку» варто, варто читати, тому що вона дуже глибинно промовляє до емоцій. Ти багато дратуєшся, тобі, ти багато відчуваєш оцієї драми особистої. Це дуже круто, коли ніби як простими реченнями, причому простими навіть з позицій е, кріпачки, да? Тобто вона не говорить якимсь, якоюсь складною закрученою мовою, якимись там метафорами глибокими і так далі. Це типу проста народна е, подача, але при цьому ти відчуваєш величезний масив емоцій, і ти дратуєшся так само, як ти дратуєшся на людей зараз, які ти бачиш, що вони намагаються маніпулювати. І коли дитина помирає, то це ріже таки ножем всередині боляче. І коли, зрештою, вони одружуються, головна героїня, ну, оповідачка наша одружується, ти відчуваєш спиною, що да, ну, не може бути все настільки кльово, десь, десь обов'язково чекає ще якась дупа. Господи милий, яке ж то життя тоді наше було, хоч і з бідою, хоч і з лихом, а то ж таке любе, таке благодатне. Легко зітхнути, весело глянути й думати, що зароблю, то все на себе. Що й посиджу і поговорю, нікого не боюся. Робитиму чи ні, ніхто мене не присилує, ніхто не займе. Чуюся на душі й на тілі, що і я живу.
Коли так навесні чутка, москалі виходять у поход. Це так москалями солдат називали. Неправду сьому вмовляю себе, а серце моє одразу почуло, що правда. І от це той момент, коли навіть з сучасністю перегукаються з точки зору того, що ти весь твір бачиш, наскільки кріпаки е, призвичаїлися цінувати навіть найдрібніші якісь моменти свободи. І ще у о, старої пані Устин, Устина казала, наскільки кльово було, як вони пішли, е, чи то панночку зустрічати, чи що, то вони назбирали квітів, і так шкода було ті віночки викидати. Да? Вони там годину для себе мали, чи що, але вони провели її квіточки збираючи, і яка це, яка це крута річ. В цих от маленьких, не знаю, кількох реченнях якраз і зібрано дуже багато актуального зараз, тому що ми розуміємо, скільки людей на передовій, але ми не усвідомлюємо, що всі, абсолютно всі, хто безпосередньо бере участь в цій війні, а це дуже багато людей, і люди, які в штабі працюють, які там, не знаю, бухгалтера, які зарплату нараховують, і люди, які на блокпостах стоять, вони всі собі не належать. Ми про це не задумуємося, що для них так само отакі якісь прості побутові речі русня пересрала, я перепрошую за мою французьку, і навіть просто дотримуватися звичного для себе режиму або мати якусь приватність. Величезна кількість людей живе в ситуації, як ніби вони трошечки на такому добровільному кріпацтві. Ми розуміємо, що інакше ніяк, але від того воно не стає легшим. Тож це те, що ти читаєш, здавалося б, господи, майже двісті років цьому твору, сто п'ятдесят років, чи скільки там йому цьому твору, але читається все одно так, що ти знаходиш, що й тобі резонуватиме. Да? От я дуже чітко собі уявляю цей момент, коли приходить звідка, звістка, що її чоловіка-солдата забирають в похід, і що хочеться до останнього вірити, що це не так, але відчуваєш дупою, що так. Або що розумієш, що завжди могло бути гірше, і що, в принципі, було гірше, і що було б гірше, якби сталося інакше. Тому що, з одного боку, хріново, звісно, що його солдати забрали, з іншого боку, якраз завдяки тому, що його в солдати забрали, вона мала змогу поїхати з тих же жахливих умов, в яких один раз мало не вмерла, і бути самою собі хазяйкою. Звісно, воно би так можливо було, тому що ем, кріпосне право в шістдесят першому році скасували, і твір написаний якраз е, на межі. Я не знаю, як він, він не міг вийти в п'ятдесят дев'ятому, тому що в шістдесят першому тільки скасували кріпосне право, то, напевно, він таки в шістдесят другому вийшов, да?
Не певна, не досліджувала аж настільки глибоко, у менше з тим. Оце такий у мене візн, без окулярів, без помади, соряньте. З українською літературою я поки що відчуваю, що я можу бути не до кінця готова висловлюватися і бути певною в тому, що те, що я говорю, що я несу, воно має право на існування. Висновок такий, що треба більше читати нашої класики. Поки що з того, що я вже прочитала із нашого, це, окрім ось інститутки, це була ще «Ротонда душогубців» про значно пізніший період, там щось через сто років в нашій історії, і він мене взагалі емоційно знищив. І от це ще одна причина, з якої буває дуже важко читати українську класику. Не те, щоб який-небудь, я не знаю, умовний, дайте мені якогось класика, там Артур Гейлі чи Дікінсон не вмів писати емоції. Я читала Артура Гейлі цей «Колеса». Дуже, дуже складний твір, він мене дуже вразив, щось його досі не видали ка ес де. Це зовсім інший світ, це зовсім інші реалії. Хай мова про тоді, але у нас ні тоді, ні зараз такого, в принципі, нема. Тобто емоції людські зрозумілі. Зараз, при тому, що сеттинг ніби як змінився, але як зараз, так і тоді відчуваєш щось рідне, щось власне, щось справжнє, коли читаєш класику у відповідному, у відповідному настрої, скажімо. І да, це дуже великий виклик братися за ті твори, які ти вже пам'ятаєш, що вони про панство. Або взагалі братися читати тих авторів, яких я читала в школі. У мене в школі була дуже хороша оцінка з української літератури. Я не пам'ятаю абсолютно нічого гісінького, окрім втоми. Я пам'ятаю, що мені дуже набридло читати українських класиків, українських сучасників я не певна, що ми читали. І дотепер мені дуже важко наважитися, я намагаюся їх потроху скуповувати, Григора Тютюнника, Хвильового, Багряного. Це не обов'язково настільки давні класики, як Марко Вовчок, да, яка писала в середині дев'ятнадцятого століття. Але навіть просто братися і досліджувати, в яких роках що було написано. То, що наша шкільна література, мені здається, вона навмисно була відірвана дуже сильно, коли ти читаєш, не знаю, Жюля Верна чи когось, якогось Гьоте, і ти приблизно собі уявляєш, в якому періоді вони творили, а потім окремо ти читаєш в абсолютно інших періодах українську літературу, то ти їх ніяк не пов'язуєш із тим, що поки у нас писали оце, у них писали оте. І українська література, вона як ніби трошечки в своєму якомусь окремому світі знаходиться, в якомусь такому якійсь такій ніші, яка ну, тільки про кріпаків і панство, і землю, і страждання, ну, на крайняк казаків в шароварах. І це несправедливо, тому що так, тут про кріпацтво, але, але окрім кріпацтва, ти дуже багато чого відчуваєш, чисто людського. Тож, висновок такий, що українську літературу читати треба, але й тиснути на себе, напевно, не варто. Тому наступний ВІЗН я буду намагатися робити хоча б один випуск на місяць, на два. Не буду вже забігати дуже сильно наперед, бо хочеться не втрачати цю рубрику, але е, буду, напевно, її чергувати українську літературу і світову. Дякую, що глянули. Підіть задонати на Зе Се У і напишіть, як вам, чи взагалі варто продовжувати, чи ВІЗН мій вже скурвився і не вартий уваги.